Як справа, так і зліва.
Воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да видят лица Его, ненавидящие Его. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает печ от лица огня. Яко да погибнут грішниці от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться.
Сей день, що його сотворив Господь, возрадуємося і возвеселімося в нім. Христос воскрес! Христос воскрес! Миром Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Мирі, спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Мирі всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
І святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Премудрість, станьмо побожно.
Церква благослови Господа,
Славу посилаєм Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Свідченням багатьма, і 40 день він з'являвся та про Боже царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не підходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про них.
Будемо уважні. Я вас дуже попрошу, всіх встанемо з колін, тому що Пасха Господня, ніхто на колінах на Пасху не стоїть, тому що Христос воскрес. Аж до зелених свят встаємо всі з колін. Споконвіку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку Духа, Христос воскрес! Можете сідати трошки. Ось сьогоднішній великий і святий день, Свята Церква радісно взиває словами: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. В дійсності, в своїй суті, великі діла, великі слова, які говорять до людини таку істину, яку чекали прародителі із Старого Завіту. Чекали, щоб звільнитися від рабства гріха і смерті. Чекали, тому що Господь обіцяв ізраїльському народу Спасителя, який прийде і спасе. Але ми чуємо в сьогоднішньому Святому Євангелії, що прийшов до своїх, і свої не пізнали його, а ті, що пізнали, дав їм владу синами Божими бути.
Ми чуємо, дорогі браті і сестри, що ми, віруючи в Нього, ті, що прийняли благодать від Бога, прийняли спасіння і маємо тверду віру в Христа Спасителя, називатися вже не рабами, а називатися дітьми Божими. Яка велика участь людини в Божому промислі, бо Бог сотворив людину, покликав її до життя у царстві своїм в раю, і людина через своє гріхопадіння відпадає, порушуючи закон, цю єдину заповідь, яку дав Бог людині, не вживати плода із пізнання добра і зла з дерева життя. Людина не послухала і порушила закон Божий. Вигнано людину із царства, із раю, але Бог не покидає людину, а тому що любить своє найвище творіння, любить людину, ту, який вдихнув духа, частичку божества у цю людину для того, щоб людина могла мислити, творити. І через свою смерть Ісус Христос війшов у пекло для того, щоб всіх людей визволити, всіх тих, які будуть вірувати в Нього. Для того було смерть Ісуса Христа, тридневне погребіння і воскресіння із мертвих, щоб показати людині, що смерть не є страшною. Бо кожний, хто вірує в Христа, хоч і помре, воскресне і спасений буде. Від нас, дорогі браті і сестри, потрібна тільки щира віра в Бога Ісуса Христа, сповнення Його заповідей, і вже ніщо для нас не є страшною, бо хоча ми помремо, ми воскреснемо і прийдемо в вічне Царство слави. Пильнуймо, дорогі браті і сестри, щоб так чинити у своєму житті, щоб бути чистим перед Богом, перед люблячим Богом, який заради людини не пожалів нічого, страждав на хресті, помер. І страждання не були страшним для Христа, тому що ті страждання були заради творіння, заради людини. Христос воскрес!
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Святий Боже, отців наших, Боже, помилуй, вислухай і помилуй.
Господи,
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Отця нашого Патріарха Вселенського Константинопольського Варфоломія, владику нашого, Високопресвященнішого митрополита Полікарпа і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Ще молимось, що Господь помилував їх, щоб святі, православні істини, Ісуса, вчинивши духовний монаших, творивши церковний, боголюбивого богомережного, патріарха, яка помине Господь Бог у царстві своїм завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй. Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять небесні чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Доповнимо молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
Заступи за принесення чесні дари Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходити до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої журби, гнів, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершено, святого, спокійно, безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи,
Мирного, вірного життя, хранителя душі та тілесних.
Творця неба і землі, всього
До сповіді немає більше нікого. До сповіді більше нікого немає. Дітей всіх приведете до причастя також, добре? Скільки років маєте? Скільки років маєте? 7?
І страждав, і був
Боже, очисти.
Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш.
Господи, Ти, що Пресвятого Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третій день августа ниспослав, прийми же готовий від нас, і що молимось Тобі, і сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого, а те, що в чаші цій чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь. Щоб стали ці святі дари на причастя на тверезі відпущення, відпущення гріхів, на прощення провин, на скріплення Святим Духом, на псальне на царство Твого неосудне Господу, що приносить Тобі в вірі спочилих отців, патріархів, благовісників, постників, всяку душу праведною у вірі спочилою. Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію. І готові до причастя. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов на цей світ, грішник і спасти між котрим я пече. Ще вірую, що це саме пречисте тіло Твоє, саме чесна кров Твоя. Молюся ж Тобі, помилуй, прости мені прегрішення моє вольне і невольне, еже словом, еже ділом, еже відні, невідні, сподобно осужденно причаститься пречистій Твоїй Тайн, Господи, на зцілення душі і тіла мого. Амінь. Вечері Твої тайни, Сину Божий, причасника мене сьогодні прийми, бо ворогам Твої тайни розповім. Цілувати я тобі не дам, як Юда, але як розбійник визнаю тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не суд, не осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, но на зцілення душі і тіла мого. Амінь. Боже милосний, буди мене грішний. Боже, очисти гріхи і помилуй мене. Без числа согрішив я, Господи, прости мені. Чесного пресвятого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раб Божий Роман на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Чесного Пресвятого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, причащається раба Божа Марія на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь.
Добре, добре.
Хто сповідався, може приходити до святого причастя. Хто не сповідався, або місяць раніше, або 2 місяці раніше, не підходить до святого причастя тільки після сповіді. Хто рано снідав, не приходить до святого причастя. Добре? Це є устав нашої церкви, і ми повинні його дотримати, тому що людина навіть своєю думкою, вийшовши з храму, вже согрішила. Тому треба сповідатися, а потім причащатися. Добре? Добре. Причащається раб Божий. Ім'я. Причащається раб Божий. До сповіді сповідатися. Бік до чесного
Сповідалися сьогодні. Коли сповідалися? Почекайте. Хвилиночку, зараз всі, що сьогодні є зараз, посповідайте завтра. Коли сповідалися? Коли сповідалися?
Жіночка.
Радуйтеся, Божі люди, хай між вами гнів не буде, хай цвіте любов всебожа, чиста мила, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Хай воскресне воїн, збіжаться вороги його, і біжать від лиця його, ненавидящі його.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя
Дощ падає, яке фото. Вітаємо з Пасхою всіх нашу українську громаду і всю нашу сім'ю. Дощ падає. Сир, масло, яйця, пасхи, інше пожива, благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цієї священної. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Свято вас всіх!
Дякую.
Так. Поверніться.
Лінда, візьми кулончик кишені.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого
Кому гроші давати?
Христос воскрес! Яйця, сир, масло, яйця, пасхи, інше пожива, благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою священної во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Назад там
Так, давай.
Сир, масло, яйця, пасхи, інші поживи, благодаті Пресвятого Духа.